Привіт! Аналітична служба онлайн GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. При необхідності можна зупинити відео. Ви можете детальніше розглянути всі показники даної компанії. Тепер розберемо поточні фундаментальні показники компанії. Playtika Holding Corp, тикер PLTK. Огляд базується на актуальній інформації станом на 18 серпня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets організації Playtika Holding Corp. Належить до підкатегорії. За інтернет, в оцінці беруть участь 58 компаній. Ми побачимо прийняті рішення в кінці цього відео. Результат для відповідної компанії – 6 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 2,9 бала. Якщо дивитися широко, то в рамках всього ринку США в цілому. Бачимо, що середній рейтинг для всього фондового ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти 6 балів для компанії Playtika Holding Corp. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Playtika Holding Corp. І акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні 12 місяців акції компанії Playtika Holding Corp. Показали динаміку мінус 47,2%. 35,6% проти зміни цін у підкатегорії. Ринкова капіталізація корпорації Playtika Holding Corp. Оцінюється в 1,36 мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в 11 341 мільярд доларів, підкатегорія коштує 1,1 мільярда доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,08 млрд дол. А капіталізація підкатегорії становить 1089 млрд дол. Порівнюючи акції біржі та балансову вартість, бачимо наступне. Зайнята частка Playtika Holding Corp. У підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 0,12 віц. Балансова вартість 0,007%. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії погано – мінус 1 бал.
У досліджуваного підприємства немає боргів. Рейтинг рівня заборгованості підприємства – дуже добре, 2 бали. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 15,8. При середньому по підкатегорії 30,6. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 86 мільйонів доларів. Прогнозується, що майбутні прибутки за наступні 12 місяців становитимуть 229 мільйонів доларів. Оцінка очікуваних майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – 1 бал. Відношення ціни компанії до доходу становить 0,5. Середній у підкатегорії 7. Оцінка співвідношення ринкової вартості до доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 2670 мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 4330 мільйонів доларів США. Оцінка очікуваного показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – 1 бал. Маржинальність становить 3,2%, а середній показник для підкатегорії становить 22,9%. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «прийнятно» – 0 балів. Частка компанії за чисельністю персоналу в підкатегорії становить 0,154%, що на 1183% більше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 390 тисяч доларів, а за підкатегорією 5015 тисяч доларів. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Прибуток на одного працюючого становить 24,7 тисячі доларів. Середній показник підкатегорії – 163,7 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «задовільно» – 0 балів. Частка продажів на одного працівника компанії становить 764 тисячі доларів. У підкатегорії 716 тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Кількість коротких акцій становить 11,6% порівняно із середнім показником для підкатегорії 1%. Індикатор RSI 14 показує рівень 26% для компанії Playtika Holding Corp.
Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить 61%. Поточна ціна акцій компанії становить близько 3,64 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 6,41 долара. Переходимо до таблиці замовлень, вона вам доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі оцінки компанії Playtika Holding Corp. Еталонна система оцінювання GURU.Markets прийнято рішення відкрити торгівлю на підйомі за ціною 3,63 долара за акцію. Ордер відкривається завдяки тому, що компанія має досить хороший рейтинг і рух ціни. Оцінка підприємства проводиться за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 4,36. Stop-Loss встановлено на рівні 2,9. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. У цьому випадку угода автоматично закриється після завершення біржових торгів 17 вересня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер COMM є балансуюча операція з продажу. Відео по балансовій операції буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, базового або балансуючого. Інше замовлення закрито за фактичною ціною. Дякую глядачам за перегляд цього відео та використання довідкової системи GURU.Markets.